Від початку збройної агресії Росії скінчилася тематика наших концертів, бо співали пісні про любов, співали пісні про кохання. Почалася війна, і ми зробили патріотичну програму, з якої ми вже об'їздили всі, в основному, точки Бродівського бувшого району нашого повіту. Мета наша, по-перше, зібрати гроші, допомогти по можливості Збройним силам України, а по-друге, підняти такий дух нашого народу, бо в програмі нашого концерту є старі пісні, є ті пісні, за які наш народ ще вивозили по Сибірах, це бандерівські пісні. Є багато сучасних творів, які актуальні із нинішнім днем. Хор минулого року наш склав до скарбнички Збройних сил більше двісті тридцять тисяч гривень. І по можливості ми стараємося об'їздити всюди, де є тільки можливо. Тому звертаємося до жителів, до парафіян Золочівщини. У нас дуже гарна програма. Програма така, що викликає сльозу і викликає почуття ненависті до нашого ворога. І ми знаємо, ми впевнені в тому, що ми переможемо. Слава Україні!
В устах моїх до Бога пісня, любов до нього я несу. В красі життя немає вчора, нема сьогодні й завтра теж. Краса нам післана від Бога, красі життя немає меж. Припадаю до тебе, мій Христе, солістка Христина Кулінець.
О, світла правда вічного життя, о незбагненна мудрости любові, прийди у наші зболені серця, святому тілі найсвятішій крові, прийди у наші зболені серця, святому тілі найсвятішій крові. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних основ, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних Чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Спаситель сам обійми нам відкрив, і ружі перетворюються в терня, тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах молить про прощення. Тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах молить про прощення. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних озноб, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних озноб, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Ягня покірне і страшний суде, небесна слава і спасіння світу, допоки суд твій праведний гряде, прийми нас грішних під свою опіку.
Допоки суд твій праведний гряде, прийми нас грішних під твою опіку. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних озноб, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних озноб, чиста кров і тіло пречисте, в моїм
Благословенний на життя довічне, його коріння з давніх літ дає нам силу титанічну. Був древній Київ, і козацька Січ, і У Ен Ер, і ЗУНР, і здвиг УПА, такі державні заложив основи, що скільки буде існувати світ, нас не здолать в житті ніколи. Обробка Миколи Леонтовича «Прощай, село».
В вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги. А по тому шляху з заходу і сходу тягнеться історія вкраїнського роду. Гордою ходою в сонячнім вінці йдуть у бій за волю січові стрільці. Подай, дівчино, руку на прощання, соліст Михайло Артек.
Подай, дівчино, руку на прощання, може, в останній вже раз. Прийшла година, час іти до бою, душу сповнять святий наказ. Прийшла година, час іти до бою, душу сповнять святий наказ.
Пішли до бою темненької ночі, і в небі місяць не сіяв. Гармати били, а ми наступали, один по одному впадав. Гармати били, а ми наступали, один по одному впадав. Бою я бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив. З грудей
Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила, бою за волю України. Що гостра куля грудь мою пробила, бою за волю України. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини. Лиш вірні друзі за ним заплакали і висипали могилу. Лиш вірні друзі за ним заплакали і висипали могилу.
Ой, там при долині гарматами зриті. Не заплаче мати, та й над головою.
Один біль заплаче нишком опівночі.
І ворон закряче, виймаючи очі.
І кров по долині накриє мурава.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, бо їм сумно за всю Україну, та за спалені хати і зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, та ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і Будемо волю України своєї ми вірні сини. Хтось з них пісню завів, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край. Нехай знають усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. Нехай знають усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. І не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай завжди українська земля. Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас бій по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів, плекав нас бій по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось йдемо в бою за перемогу, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.